Світ побачив четвертий том видання «Декретові міські книги Коломиї 1765-1793». Ця книга стала результатом багаторічної праці в архівах. За словами упорядника Юрія Романюка, читачі нарешті отримали доступ до автентичних документів, які показують побут, звичаї та навіть конфлікти тогочасних містян.
Четвертий том цікавий тим, що він завершує міські раєцькі книжки. І цим томом повністю ми видали всі, що винайшли на сьогоднішній день по різних архівах, університетах, бібліотеках, де знайшли. І воно завершає цикл матеріалів Коломийського магістрату, Коломийський магістрат і декретові книги до 93-го року. Це вже 21 рік була австрійська влада в Коломиї, де остаточно внесені чистовики рішень суду, які виносив Коломийський магістрат.
Презентація видання перетворилася на екскурс у минуле. Юрій Романюк навів чимало цікавих та важливих фактів, знайдених у рукописах.
Ми знаємо, що в Коломиї видобувалася селітра. Ми знаємо, що появилася перша цегельня в Коломиї, 1770 рік. Знаємо, хто власники тої цегельні, як вони попали <clears throat> в цю книжку. А судове рішення було, вони комусь морду набили, оцю священнику, і був суд. І таким чином вони засвітилися в судовому рішенні, і їх написали в суді, що це цегельники.
Науковий консультант Орест Заєць зі Львова та редакторка Ольга Русакова розповіли про тонкощі перекладу та опрацювання стародавніх текстів.
Ми почали з кінця писати історію Коломиї, почали з 18 століття. Чому? Тому що там є документи, які є не опубліковані і про які майже нічого не відомо. І ми почали з найменш знаної ділянки історії Коломиї. І будемо рухатися в зворотньому напрямку. Це досить незвичний спосіб написання історії, але я думаю, що він має сенс. Я думаю, ну, це переконаєтеся в цьому і на презентації, і читаючи ці книги.
На важливості збереження історичної пам'яті наголосив і очільник Коломийської громади Богдан Станіславський. Він зазначив, що розуміння свого коріння є надзвичайно важливим саме зараз, коли Україна відстоює свою ідентичність.
Дякуємо нашим захисникам, захисницям, що можемо це презентувати, бо вони там в холоді, вони там під загрозою, а ми тут відстоїмо от той фундамент, духовність нашу, нашу історію. У нас така традиція була ще за Австрії, що молоді архітектори, молоді історики в Коломиї приходили, реалізували себе.
Період кінця XVIII століття – це час, коли закладалися підвалини сучасної європейської Коломиї. Декретові книги стали справжнім порталом у повсякденність, дозволивши почути голоси предків та зрозуміти, як формувався незламний дух міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».